Вітаю! Сьогодні ми розглянемо основні способи набору петель. Для початку самий простий набір петель з довгим кінцем нитки. Потрібно залишити довгий хвостик нитки, довжина якого має бути приблизно в 1,5-2 рази довше ширини нашого наборного краю. А краще трохи більше. Якщо залишиться довгий хвостик, його потім можна буде заховати у в'язання, а зайве відрізати. Тому ми залишаємо досить довгий кінець нитки, розподіляємо його таким чином на руці. Затискаємо кінець пальчиками, накидаємо на вказівний пальчик і через великий палець до себе. Тобто до себе спрямовуємо кінчик нитки. Ось так вони мають розташовані бути. Однією спицею, номер якої ви заздалегідь визначите, підхоплюємо таким чином ниточку і утворюємо петлю, що ковзає, притримуємо пальчиком. Вузлик робити не бажано, тому що він може бути досить помітний у в'язанні. Ще разочок, так, і тримаємо. Так, тепер вводимо в петлю на великому пальчику від себе, розтягуємо нитку, захоплюємо з указательного пальця і витягуємо наверх нову петлю. На спицях утворилося дві петлі. Перша і друга, їх обидві рахують. Повторюємо процедуру знову з великого, вказівний і петля, великий, вказівний, петля. І пальчики розтягуємо, затягуючи вузлик внизу рядочка петель. Ось такі петельки в нас утворюються. Петлі мають вільно рухатися по спиці, вони не повинні бути дуже тугими, тому сильно не затягуйте нитки. Для того, щоб легше було утворювати вільні петлі, можна взяти дві спиці разом скласти і двома спицями працювати. Тоді можна сміливо затягувати ниточку під час набирання петель. І ось продовжимо. Ще разочок спочатку. Потягнули петлю до себе, перекрутили, тримаємо великий палець, вказівний і протягнули. Тримаємо пальчиками петлі, що на спиці. Указательним пальцем тримаємо петлі, що на спиці.
Ось такий гарний рядочок у нас вив'язується. Оце є лицьовий бік, а це виворітний бік. Якщо ви будете в'язати з виворітного боку, отак перевернете спицю, то у вас це в'язання буде з виворітного боку. Якщо по колу, то ви з'єднаєте петлі між собою і будете весь час до вас буде спрямований лицьовий бік в'язання. З виворітного боку вузлики, з лицьового боку косички. Так. Другий спосіб в'язання, коли ви робите потовщений край. Для набирання першого ряду ви кінець нитки складаєте удвоє, і оцей кінець у вас використовується для того, щоб утворювати край. Тобто у вас на великий палець накидається подвійна нитка. Подвійна нитка, і у нас виходить такий цупкий, гарний, потовщений край. Він більш помітний буде у в'язаному полотні. Отой кінчик треба буде залишити трошки більше, потім його заховати у в'язання. Наступний набор петель використовується для шапочок, для гарного краю виробів. Так само робимо ковзаючу петлю, робимо ось так, першу, як і було, а наступну петлю ми витягаємо палець і з іншого боку його вставляємо в нитку. І тепер від другої нитки захоплюємо нову петлю. Так, тепер знову, як в першому випадку, зверху. Так, перевернули палець і із середини набираємо від другої нитки. Знову від першої нитки перевернули і з середини. Наберемо від другої нитки. Такий набір називається хрестоподібний. Ось такий виходить, він дуже гарно виглядає у виробах. Дуже гарно резинки таким краєм в'язати, резинка 2 на 2 або якісь інші узори. Дуже гарно в шапочках виглядає. Рекомендую для набирання такого ряду брати спиці меншим номером.
Ще є такий цікавий спосіб італійського набору петель. Знову ж таки нитка, хвостик нитки, і ви набираєте петлі човником. Нитку потягнули, так, потягнули ниточку до себе, пальчиком притримали і від указательного до, тако дивіться уважно, ось, в один бік, в другий бік, як човник качається на хвилях. В один бік, в другий бік. Цей спосіб набирання петель дуже подібний до фабричного. Дуже гарний виходить край виробів, і він еластичний, розтягується, ніколи не розірветься при розтягуванні. І дивимося, що у нас вийде. Ось такий цікавий спосіб. На спиці утворюються петлі, що спрямовані в різні боки. Якщо подивитися уважно, то у нас начебто як лицьова і виворітна петлі виходять. От, коли ви розвернете і будете в'язати, то вже можна бачити, які петлі ми вив'язуємо лицьовими, а які виворітними петлями. Ось такий італійський спосіб набирання петель. Ну, є ще рекомендація, що такий набір петель виконують на якусь додаткову нитку, яку потім витягнуть із в'язання. І рекомендується для набирання таким способом брати спиці значно тонші, ніж ті спиці, якими ви будете в'язати виріб. Такий набір дуже сильно розтягується у в'язанні, такий край. Ну, ось такі способи, їх існує ще багато, подивитись у наступному відео зразки, як можна в'язати.